Всім привіт! З вами Alex Васильев. Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ось сезон і закінчено. Закінчено уборка території, який перекопаний город, тут ось засіяний чесночок, убраний, обрізаний вже у мене тут на дачі виноград. Так як я вам розповідав, що е, в прошлу п'ятницю на, на суботу був перший заморозок, показував тут виноградник. Ну, а з понеділка, ні, з вівторка на середу остальне добило. Була, був тут мороз, тут в балки біля ставка у нас мінус п'ять був. Коротше, добив все, що було зелене, прививки ті, які не визріли. Сажанці там у мене теж трішечки є, теж верхи, які не визріли. Коротше, все померзло. Так вроді живеньке все. Ну і за суботу, за неділю, ні, скоріше за п'ятницю і суботу я обрізав вже весь виноград тут. І він готовий до укриття. Ну тут ось у мене винний виноград. Винний. Тут я, мабуть, десь якийсь перепривів. Тут мускат одеський, цитронний магарача. І тут сині форми. Тут сині форми, мабуть, я пере, пере, перепривів на рубін болгарський. Дуже гарний сорт винограду. Отакі справи. Роботи такої вже на дачі нема. Одне тільки, що можу сказати, робота додавалась, чисто так уже. Це в мене криша покрита з однієї сторони рубіроїд. Давно це було, років тридцять покривали. Рубіроїд, зверху алюмінієве покриття, а знутрі рубіроїдове таке. То коли був град, дуже крупний град, то він побив кришу, от її треба ремонтувати. А криша крута, сам я не залізу на якусь драбину. В общем, поки є проблеми. Отакі. Ну, а так перекопано вже. Перекопано вже все. Отам посаджено чотириста зубків чесноку. Ну і ділянка жде для моркви і цибулі озимої. А так осталось капусту вибрати. А може ще стоять. Да, для тих, хто замовляв лозу, я вам показував отакий стан лози, як оце у мене зараз позалишував. Це удари, градові удари. Ну, град побив дуже добре лозу. Стараюсь вибирати нормальну лозу, щоб для відправки, а так дуже багато отакої покоцаної лози.
От прививка куміра дуже добре визріла. Прививка була тут штамп куміра. Потім, потім ось теж визріли прививочки. Непогано, більше метра. І пізненько була зроблена. Це форма голуба. Де тут ось кой-де поміняв стовби, бо стовби тоненькі, звісно, стоять вже роки по чотири. Низ землі те, що вже потрухло, прийшлось поміняти. Це оцей стовп поміняв, воно після бурі навіть завалило його. Оцей поміняв. Ну і крайній, додав трошки далі поставив, теж новий стовп. Це акація. Поки труби ще немає, то тої кількості, щоб весь ряд поставити, ну, поки так, буде стояти поки дерево. Це ось викопав тут кущ пам'яті родителей, тут буде торнадо, саженець посажу. А в крайньому ряду, отам теж посажу, отам вон яму викопав, там посажу е, Катюшу. Катюшу. Ну а тут приготував ями для ось одна, там друга. Для персика теж заказав персик. Три штуки тут, тут і отам он викопав. Посажу три сорти персика. Повинні скоро прийти, ну, мабуть, подумаю, може посажу ранньою весною. Сохраню його в погребі, в підвалі. Кажуть, так лучше, коли весною садиш персик. Щоб за зиму нічого не случилось, щоб не померз. Ну, в общем, я оцей садив весною. Обрізав, то вже ветка пішла, ця ветка виросла за цей сезон, за, за весну, за літо, за осінь це піднялася така ветка одна, та, що залишив. Все йому добре, тільки треба працювати з обработками. Тут також ось винний обрізав, пообрізав. Тут оце голубок на рожки я порізав, на рожки. Мускат одеський, теж на, на рожки. Тут прививочка. Ось така, це в мене Казімір. Одна прививочка. Потім оце на Рубін гранатовий, чи як він називається. Це в мене форма. Це в мене, мабуть, каліне. Мабуть, каліне. А це на гурзуфському розуму. Ні, це на гурзуфському розуму. І це, це Марія. Марія. Форма. Ну і оце в такому стані лоза, отака товстюча. Ця прививка була зроблена он у прошлому році. Отака вона товстюча, ну, визрівша, бачу. Це благородний или дніпровський манікюр. Отака лоза. Ну і сьогодні замовили, дзвонили чорного доктора. Ось чорний доктор я ще не обрізав. Надо врізати веточки. Веточки вріжу. Заготовити на небагато. Я дивлюсь, як по прошлому році замовлень на винні сорти було небагато. То чорний доктор буду сьогодні вріжу. І там в мене трошечки є он саженців, такі наполовину визрівші, то буду їх копати. Так як у нас вчора пройшов, та й по всій Україні дощі були, землю розмочили. Е, що по поводу саджанців, я на саджанці закази не приймаю. Це по, по місту себе я тут можу кому-то або дати, або продати кому-то. Тут небагато форм. Ну, особо я за ними не дивився. Буду сьогодні копати, он дві лопати поставив, щоб одну не поламати, на всякий случай буду напрягатися. Ну, я думаю, земля м'яка, буде все добре. Ну, а саджанці отакі. Оце отакий розмір повизрівали. Далі не визріли. Далі не визріли. Оце такі позалишав на слідуючий рік. Можна було б на самий кінець обрізати, ну нехай. Я в прошлому році там так само залишив зореньку, так вона мені в цьому році і урожай видала. І на пасинки були ягоди теж визріли, буде все добре. Це отакі. Це я вже пізненько підсадив, Єлена Вікторія. Він маленький. А так взагалі визріло по метру, більше не захотіло. Одне, що саме більше погнав куст, це находка калина. Так, звісно, росла, що бешена. Ну і визрівшої лози метра півтора. Мені по груди десь визрівшої лози. Достатньо. Три лози не оставив. Що, отакі справи. Отакі справи.
Тут теж повикорчував, тут юбілей Новочеркаська викорчував, там Black Grand викорчував, це залишив собі художника, а тут Black Grand викорчував. Тут буде рости ежевика. З правої сторони дуже, ну, після морозів вона померзла, пропала, а листок цілий. І з цієї сторони от маленький ежевик росте, буде тут ежевика. А так ось також мускат одеський трошки залишив, там є ще в мене це мускат гамбурзький і перепривитий, теж щось похоже був на гурзуфський розовий, але не гурзуфський розовий. Це мір, Мірай. Також небагато лози визріло, Мірай. Далі три кущика залишив Каберне Дорса. Теж обрізаний, лози нарізав вже. Ось такі справи. Також у неділю обрізав і на арку трошки рівніше вивів е, одеський чорний. Цьому, як, цьому році, да, як ніяк, погода допомогла. Виноград визрів, визрів. Ну, лоза, як бачите, град покришив її конкретно. Град покришив. Нарізав лози, старався, щоб не було такого. Ну, може, десь попаде. Ну, я ще думаю, нічого страшного цього не буде. Ну, це на кожному сорті. Це єдине, що там чорний доктор, він за стіною, за банею, то там буде лоза чиста. Там не било нічого. Так, вчора, позавчора також посадили отут біля бесідки плетючу розу. Тут червона, а тут біла. А, так що посадки зробили. Викопав кущ смородини, він тут погано родив. Так що отак замазали там стики, порозсипалося. Тут ось виводок. Мамаша, да, няша, няша і три дівчатки. Гарні такі ручні дівчатки і, і грайливі. Ага. Да, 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 да. <laughs> Повзе, повзе, повзе. О. Аняша знайшла косточку, сьогодні я їм нічого не привіз. А, ми ребра купляємо, привозимо.
Так що не гризи, не гризи. Десь ще троє котів бігає молодих. Одна стара, десь кошенятами малими. Ну, а це Юпітер. Он на пасинках даже є, висить. Там я гарні грозді обірвав, а тут я буду ще займатися Юпітером, розкладувати, запускати його туди трошки далі. Ну і пустю, як оце в цьому році так пустив, буду пускати по цій, по цій і по, і по тій, мабуть, запустю проволоки, щоб так лежало і піднімало, щоб три ряда був урожай. Ось і коти побачили, мене почули, да? Кошенята так, чорно-білих два. Це у нас Тесла. Тесла виноград дере, в неї мордочка як знак Тесли на носі. Ми на неї так і кажемо Тесла. І граються, лазять оце по виноградові, балансують. І воно, он третя з'явилася. Це молоді кішечки. Весняні чи літні. Чорний доктор лоза в такому вона стані, чистенька. О, ось дві палички. Багато нарізати не буду, замовлень на них вроді небагато. Трішечки для. А якщо треба буде кому, то прийду на куста і зріжу. Зараз покажу вам, яка та лоза в мене зрізана на дачі. Ту ще основному, на основному участку ще не нарізав. Те, що я тут нарізав, є. Ну, а це ж в мішку. А тут в мішку в мене трішечки Байконур, Пестрий, Андрій п'ятдесят три. Тут сорта винні. Ну і тут у такому стані лоза. Є удари, є удари. Буду вибирати щось краще. Це все удари від граду. Отаке. А так непогано. Там є, є що вибрати.
Красава. Красава. Дуже хороша лопата, длинна копать. Заганяється, хорошо влазить. Удобно. Той попробував, а ці набагато краще. Як масло лізе. Як масло. Земля, вроді дощик був, а не м'якла. А тут оце красота. От і викопав саджанці. Їх небагато, сортів двадцять. Так, таких, що мають по декілька штук. А є одиночні сортів, мабуть, вісім. Ну, оце такі саджанці. Це одиночні. Тут форми різні. Дакота. Що це у нас? Елена Вікторія, Борис Фен.
Так, це велюр. Так, це у нас блондинка рання. В общем, є небагато, небагато. Созрівання лоза невелике було, а ще й мороз прибив. Так що і тим раді, багато не садив, місця немає. Тут теж трошки раніше викопав, тут цимус, посланник, Слава Україні, слабенький такий, і кишмиш Юпітер, один саженець, теж який уїжджає на Харківщину. А він у мене один. Тільки що вийшов на кладочку, стояла щучка, така сантиметрів на тридцять, не вспів її засняти, втекла. Викопав саженці, помию зараз лопату, водички, складки. Время вже скоро шість. Буду їхати додому. Всім, всім гарного вечора, мирного неба. Всім пока. З вами був Олександр Васильєв, Губиниха, Дніпропетровська область, Новомосковський район.